Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – «Старі казки на новий лад», Вадим Скомаровський «Колобок», поняття про народну і авторську казку, відповіді на запитання, систематизація знань умінь учнів, вдосконалення навички письма, виконання лексико-граматичних завдань. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ. А що ми саме будемо в ньому читати, дізнайтесь такої пригоди. В одному чарівному лісі жила зла чаклунка, яка не вміла читати. Якось вона так розсердилася на літери, що перетворила їх на дивні істоти і зробила невидимими. Пішли бідні букви у світ за очі і опинились на березі лісового струмка. Зазирнули вони в воду і побачили там своє віддзеркалення. Давайте, будь ласка, впізнаємо, що ж там у нас з вами за літери. Так, К, А, З, К, И. І вийшло у нас яке слово? Казки. Чи любите ви казки? Які ви знаєте казки? Яка казка є у вас улюбленою? Так, Оленка сказала, що у казках розмовляють і діють, а, діють як люди різні тварини, квіти. Петрик додав, у казках добро завжди перемагає зло. Казка утворилася від слова казати, розповідати, пояснив читалок. Так, давайте з вами виконаємо разом розчиточку. Читаємо так стовпчиками. Кра, рва, тва, тла, тра, пла, пра, пта. Кро, рво, тво, тло, тро, пло, про, пто. Кру, рву, тву, тлу, тру, плу, пру, пту. Далі. Кри, рви, тви, тли, три, пли, при, пти. Крі, рві, тві, тлі, трі, плі, при, пті. І останнє. Кре, рве, тве, тле, тре, пле, пре, пте. Чудово. Так, які ж у нас з вами існують казки? Українські народні казки, казки кримських татар, казки народів світу, Іван Франко казки, казки школи під голубим небом, це Василя Сухомлинського, Джозеф Хандел Харріс, казки дядечка Римуса. Так, казка виникла дуже давно, коли ще люди не вміли писати і друкувати. Хтось вигадав казку, розповів її іншим людям, тим теж сподобалася казка, і вони почали її переповідати іншим. І пішла казка мандрувати від одного поселення до іншого, а пізніше бувало від однієї країни до іншої. Так і дожила до наших днів. Люблять казку і діти, і дорослі. А от хто її першим написав, уже не пам'ятають. Такі казки називаються народними. Пізніше казки почали писати письменники і поети. У таких казок я автор, тому їх називають авторська.
Е, так, авторам часто подобаються народні казки, що переповідають їх, вносячи щось своє. Пам'ятаєте, ми з вами читали народну авторську казку про ріпку, який письменник написав? Іван Франко. Так, читаємо з вами знову такі наші умовні, так, казка, підказка, приказка. Далі. Сказати, розказати, переказати. Чудово. Хто це у нас такий зображений? Що втекло від баби з дідом, не сиділось на вікні, а зустрілось з зайченятком, ну співать йому пісні. Колобок. Так, подивіться, де у нас яке зображення. Так, перше, потім друге, зайчика зустріла, третє, потім у нас вовка зустрів, потім ведмедя і закінчилося з лисичкою. Так, будь ласка, розгортаємо букварики, сторінка дев'яносто перша. І читаємо з вами. Колобок. М'ячик не м'ячик, клубок не клубок. Під стрибом скаче, немов колобок. Раптом вовчиська гієни лютіш, іклами близько, я з'їм тебе, їж. Теж спочатку самостійно. М'ячик не м'ячик, пустун витівник, стриб, наче зайчик, на вовчий язик. Сто, в того очиська полізло з орбіт, миттю вовчисько затьмарився світ. Виє, бо голосить от болю хижак. Ще чи вже досить? Глузує їжак. Отже, це був у нас з вами не колобок, а був кругленький їжачок. Так, зараз я вам читаю текст, а ви будете додавати малюночки. Жила собі дівчинка Юля, яка дуже не любила одягати капелюшки, шапки, так, особливо влітку. Якось Юля бавилася у пісочниці, так, у небі сяяло сонечко, Юлі стало жарко, і вона скинула капелюшок. Тут з дерева прилетіла ворона і схопила капелюх. Це буде моє гніздо, зраділа вона і поклала капелюх на гілку. А Юля збудувала в пісочниці великий гарний замок і пішла додому.
Де твій капелюшок? Запитала мама. Загубила, махнула рукою Юля. А ввечері у Юлі заболіло горло, почервонів ніс і почалася гарячка. Ти захворіла, бо гуляла в спеку без капелюха, сказав лікар. І ще багато днів хвора Юля тільки дивилася у вікно, як бавляться діти, і дуже їм заздрила. І, будь ласка, теж прочитайте такий віршований твір, який називається «Великий малий». Зупиняєте самостійно і прочитуйте. Жили собі сусіди на вулиці одній, два хлопці непосиди, великий і малий. В усім були не схожі сусіди-хлопчаки. Один поводивсь гоже, а другий навпаки. Малий, узявши книжку, дідусеві чита. Великий тягне кішку і стину за хвоста. Малий дає дорогу малятам з дитсадка. Великий із-за рогу їм тиче кулака. Тож, певно, по заслузі дісталось хлопчакам. В малого всюди друзі, великий ходить сам. Так, отже, про кого було розповідь? Так, про двох хлопчаків, так? Так, перший у нас був гарний, малий був гарний, він і допомагав і дідусі, і діткам, так, і в нього було багато друзів. А великий він ображав кішку, так, дітям кулак показував, і не мав він друзів. Вам залишилося передрукувати чотири рядочки про нашого колобка. Та набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьмуся і покочуся, щоб побачити весь світ. Так, і що вам було важко, що цікаво, що зрозуміло, що ні. І оцініть себе від одного до десяти. Певно, все у вас вийде, ви мене розумнички. Гарного вам дня, до побачення.